Ну, насправді на сьогоднішній день відбувається навпаки активізація дій Збройних сил Російської Федерації. І е, для мене вона аналогічна тій активності, яку росіяни проявляли наприкінці весни, на початку літа, коли стало відомо, що до України приїдуть хаймарси. Вони знали точно, що це за зброя, знали е, приблизно в даному разі, вже знали, яка е, може бути її вага в сучасній війні. І ми тоді спостерігали по всій ділянці, тоді значно ширшого фронту, по всім тисяча двохстам кілометрам лінії фронту, спостерігали надзвичайну активність тим ресурсом, який на тоді був у росіян, а саме ресурс артилерійського озброєння. І, відповідно, ми розуміємо, що саме тоді, травень-червень місяць, росіяни е, активно намагалися просунутися і десь вогневим шквалом е, дати сигнал своїм, що у нас все в порядку, все добре, ну і, відповідно, десь знищити більшу частину українських збройних сил і просунутися на тих чи інших ділянках фронту за рахунок такого от вогневого шквалу. На сьогоднішній день єдиним ресурсом, який є у росіян, це е, помітним єдиним. Звичайно, і всього іншого у них потрошку позалишалося, але разом з тим це далеко не те, з чим вони починали масштабну агресію. Е, тим ресурсом є, і на даний момент він виглядає доволі великим, це ресурс живої сили або м'яса людського, як вони його використовують. І через те вони намагаються всіма зараз силами, всіма десятками тисяч наново мобілізованих, набраних у російських в'язницях громадян, атакувати по всіх ділянках фронту, де вони хоча б близько наближаються до українських сил. Я пов'язую це з новими оголошеними в дві тисячі двадцять третьому році постачаннями нової зброї України і американськими двома зараз траншами, які вони виділяють, і, звичайно, рішеннями в Рамштайна, на майданчику Рамштайна, і рішеннями, які зараз відбуваються щодо забезпечення українських сил оборони танками «Леопард два» німецькими, які готові нам давати більше десятка країн світу.